Штраф тридцять чотири тисячі гривень за перекази з картки на картку Приватбанку. Зараз тяжко уявити своє життя без інтернет-банкінгу. Проте будьте пильними, адже в мережі ще частіше з'являються випадки, де українці почали отримувати штрафи у тридцять чотири тисячі гривень. Крім того, за такі перекази з картки на карту можуть навіть заблокувати ваш рахунок. Кожна фінансова установа має співробітника, який проводить фінансовий моніторинг. Отже, якщо ви отримуєте кошти з різних банків, до прикладу, за продаж речей в мережі інтернет, то ваш рахунок буде заблоковано. Банк може запросити інформацію, звідки вам постійно надходять такі кошти. Якщо ви не є фізична особа-підприємець і торгуєте незаконно, то співробітник банку передасть ваші дані та інформацію до органів контролю, де на вас вже чекатиме штраф. Якщо є рішення суду, яке ініційоване податковою службою, то у фінансової установи зможуть запросити звіт про надходження ваших коштів. Тобто, якщо українець, який не є підприємцем, просто сплатить послуги на карту фізичної особи-підприємця, такий переказ не несе жодних наслідків. Якщо фізособа нишком торгує товарами, не будучи підприємцем, можуть бути проблеми.